Номер 33. Президент клубу Сергій Пилипенко, головний тренер Руслан Клименко, асистенти тренера Володимир Бондаренко, тренери Володимир Крохмаль та Дмитро Козаченко.
Штурм Журавель подавав в карний майданчик, ніхто не відгукнувся. Але з м'ячем Лящук. Небезпечно! В стійку влучає м'яч після удару Богдана Рубльова. У матчах проти дуже сильних суперників, в дуже важливих матчах. Удар по воротах! Вадим Журавель пробивав. М'яч на себе зараз взяв Крістіан Турку. І вони пресують захист. І ще одна можливість. Небезпечно! Удар по воротам! Гол! Відкривають рахунок футболісти Штурму. Артем Старгородський. В силах це дуже і дуже важливо. Зараз Віслевський з м'ячем. Намагання було пробити. Похвальна ця опорника. На позиції опорника сьогодні грає Дмитро Осадчий, номер 6. Раз в атаці Білгород, може бути небезпечно. Ох, який удар зараз був! І контратака. Рубльов правим флангом. Відкривається зараз. Ай-яй-яй, потримає м'яч. Удар по воротах! Який потужний постріл від Віталія Балашова. Є кілька дебютів. Про Сергія Басова я вже сказав. І сьогодні у нас Кирило Фурманенко, молодий вихованець корпусу арбітрів українського із Харкова, вихованець харківського футболу, який зараз проживає. Лукаш працює на дальній від нас бровці, Ковтун на ближній. Удар по воротах небезпечно було. І знову Федорчук. Журавель. Журавель підлаштовує свій м'яч під ліву. Віддає на Ремезовського, Ремезовський подає на Рубльова, небезпечно! І Денис Сабатюк витягає м'яч в карколомному стрибку. Пускався він в нижній кут, і Денис Сабатюк просто таки продемонстрував зараз чудеса майстерності. Забиває, забиває гол! Забиває гол Богдан Рубльов.
Рахунок у нашому матчі змінився.
Радували нас забитими м'ячами. Олександр Левенець подає з правого флангу. Подача по високій траєкторії небезпечно. Ось ви помітили, що частенько захисники Турку, 15-й номер, та Дудар, 16-й, грають у центрі оборони. Овчинніков грає справа в обороні.
З трьома гравцями в центрі. Трикутник один, опорний, два. Ох, який момент. Удар по воротах. Денис Сабатюк на місці. Підключився до атаки. Дмитро Міхеєв з м'ячем. Сильно вперед. Боротьба. І Овчинніков зараз зіграв рукою. Буде перспектива. Що відпасує зараз несподівано. Дивіться, Балашов там причаївся в карному майданчику, але це відчули футболісти Білогородки. Удар в дальній кут і влучає в хрестовину. Тому що абсолютно не жарко, абсолютно не душно. Удар по воротах і який небезпечний момент! Охо-хо! Скляренко. Бриженко. Бриженко проходить і зараз просить, ну, просить для футболіста Білгород асистента, з передач якого він забивав голи. Старогородський! Ох, який момент зараз був. Знову Віталій Балашов демонструє чудове бачення поля. Як він зараз. Міхеєв сильно вперед на Бриженка. Проти Бриженка зараз свалив Дудар. Трошки бути в курсі подій клубу, який ви чекали, клубу, який стрімко розвивається, Іванківський штурм. Це я маю на увазі. Осадчий пробиває цього разу не так вдало. Просто в руки Денису Сабатюку. Крістіан Турку грає головою. З м'ячем Бриженко. Бриженко. І що буде попередження для у ваших руках? Ох, який момент зараз немає! Удар по воротам і гол! І гол влітає в ворота. Віталій Балашов забиває. Все норм. Тобто дякуємо вам за те, що ви уважно слідкуєте. А тим часом дуже небезпечний момент був біля воріт Білгорода. Журавель був на ударній позиції Організації українських націоналістів. Ну, можливо, можливо. Червоно-чорні кольори. В атаці Білгород може бути небезпечно, але зараз не кращий варіант обрав футболіст. Справа в обороні. Віталій Дудар, 16-й. Крістіан Турку, 15-й. В центрі оборони. Жовта картка зараз буде. Зараз буде пробивати. Розгон, як у Роберто Карлоса. Отже, удар! Сильно! Денис Сабатюк на місці. Не з першої спроби зафіксував. Зараз вона грає у Білгороді і запам'ятовується своєю хорошою грою. Осадчий зараз непогана спроба подачі на дальній кут. І знову, до речі, Сергій Басов і відзначив свій дебют забитим голом.
Журавель, яка, як зараз Олександр Левенець вставив молодому Київської об'єднання асоціації футболу Сергій Стельмах, який зараз спостерігає за матчем. Дуже хороший шанс знову був у Сергія Басова. Подивіться, як добре грає головою цей захисник. І знову з подачі Дмитра Осадчого. Хороша передача була від Артема Орлова, але відпрацював зараз Басов. І зараз знову відпрацював Басов. І Кирило Фурманенко показує, що, мовляв, разом з м'ячем там Басов Димничий Волков. Ох, який удар! Подивіться! І непогано, і непогано. По якій дузі пішов м'яч? Цікаві. Туру чемпіонату Київщини. Зараз я оголошу їх результати. Лідери. Ось непогано зараз. Але на виході Денис Сабатюк і вчасно це робить. А там уже Ігор Сікорський бушує, чому я не читаю коментарі. Ну, ох, який момент, поки я читав коментарі. М'яч літає у ворота Дмитра Міхі. 100% інтрига. І це сигнал для штурму, що рано заспокоїлися. Всі заміни, всі голи, попередження. Розумієте, це <laughs> вимагає концентрації. Інколи не вистачає часу, щоб заглянути у падіння. Зараз і буде штрафний удар, і ще й жовта картка для Дениса.